Всім доброго дня, вітаю на каналі. Покажу вам детальний огляд інструменту, який входив в комплект до Ява шістсот тридцять вісім. Значить, тут у нас книга з рисунком. Також є опис, в якому вказано, що знаходиться, ключі, монтажки, сама книга шістсот тридцять вісім нуль. Така викрутка, вона двостороння, витягується, інша сторона вужча. Така викрутка з написом Nerx. Ключ дев'ятнадцять двадцять два. На всіх присутній напис тонна. Ключ сімнадцять чотирнадцять, сімнадцять тринадцять, одинадцять дванадцять, десять вісім, п'ять і п'ять на сім. Двохстороння викрутка така. Це у нас монтажка, лопатка для захвату спиць та утримання. Свічний ключ. З одної сторони монтажка, з іншої сторони гак, яким можна підтягувати сальники, гайки на вилки. Ключ, потім самі головки. Видно тут маркировка, ключ на двадцять два з вибитим нуль шість п'ятдесят один. Це каталожний номер. Ключ на дев'ятнадцять, на сімнадцять, на чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, також ключ десять, ключ дев'ять. І до них вороток. Під дві проточки, тому що тут більший отвір, на інших менший отвір. І такий насос.
Веломас Made in Czechoslovakia. Насос ремонтувався, красився. Такий наборчик. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставимо лайки. Далі я покажу наступний набор по Яві шістсот тридцять чотири. Всім гарного дня!